Україна зміцнює свій небесний щит, наголосив президент Володимир Зеленський після чергових масованих атак ворога. Уже через декілька днів очікуються переговори з партнерами щодо фінансування та виробництва безпілотників. Київ за крок, крок за кроком закриває дефіцит коштів на виготовлення Б П Л А, додав глава держави. Чи може Україна повністю закрити повітряний простір? Ми поговоримо з Вадимом Кушніковим, оглядачем порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго.
Да, дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Е, власне кажучи, е, давайте спробуємо визначитися, чи дійсно ми зможемо повністю закрити небо е, над Україною і скільки часу нам на це знадобиться. Е, напередодні була чергова нічна атака, і в своєму зверненні президент зазначив, що добре працюють дрони-перехоплювачі, точну кількість збитих повітряних цілей саме дронами-перехоплювачами ніхто не повідомляє, але називають, що це десятки повітряних цілей, десятки російських дронів. На вашу думку, саме за таким типом протиповітряної оборони, якщо це можна так назвати, майбутнє, що стосується саме ударних дронів, чи є ще інший кращий спосіб їх збиття чи посадки?
Тут дійсно важливе уточнення, що це саме ефективний засіб проти подібного типу загроз, як російські ударні дрони. Що стосується альтернативних засобів, дійсно ми бачили, що є такі засоби, як, до прикладу, керовані за лазерним принципом наведення ракети A P Q W S. Але тут ми повністю залежимо від наших партнерів і, відповідно, політичної кон'юнктури. Тож розвиток подібних технологій, а саме дронів-перехоплювачів, це є таким асиметричним шляхом відповіді на конкретну загрозу, і тим самим ми можемо а, тут набути досить високої ступені автономності та незалежності в розробці та виготовленні. Що стосується а, ситуації станом на зараз, то дійсно групи, які застосовують зенітні дрони-перехоплювачі, вони вже інтегровані в загальну архітектуру сил та засобів протиповітряної оборони, які працюють щоденно та щоночно. А станом на зараз дійсно ми бачимо, що є вироби, які показують відмінні результати. Так, ми можемо, в принципі, згадати дрони, які виготовляє компанія Еріка Шмідта. Вони за бойове чергування показали результативність зі збиттям дев'яти з десяти шахедів. Що стосується кількості, то тут теж Володимир Зеленський наголошував, що українським виробникам необхідно вийти на виробничі потужності щонайменше тисячі перехоплювачів на добу. І, в принципі, саме така цифра, вона є досить реалістичною, враховуючи співвідношення ціни та якості подібних засобів, і так само співставляючи її з рівнем загроз, яку ми маємо з боку ударних безпілотників, які росіяни майже чи не щоночі запускають проти України.
Е, ну, росіяни теж намагаються нарощувати і нарощують е, виробництво е, своїх ударних безпілотних літальних апаратів. Е, і тут, я так розумію, що у нас буде е, така собі гонка або забіг на випередки, хто зможе або встигне більше виготовити зброї нам, аби оборонятися, аби чи росіянам для того, аби нищити українські міста і вражати житлові будинки, від яких, зрештою, нам треба буде все одно відбиватися. А як у нас е, зараз ситуація з відбиттям ракет? Ми бачимо, що е, не все вдається перехопити, але на це є і, і об'єктивні причини. Е, часто буває, що і погодні умови не дозволяють е, успішно збивати всі повітряні цілі. Чи вдасться нам повністю закрити небо від е, російських ракет?
Тут ми дійсно залежимо від багатьох чинників. Один з основних таких факторів – це дійсно залежність від наявності зенітних ракет-перехоплювачів, які нам поставляють наші західні партнери та союзники. Що стосується насиченості засобами, то тут це літо стало досить таки проривним. Ми бачимо, що Америка разом з європейськими партнерами вони будуть надавати додаткові комплекси «Петріот» Україні. Також а, йде мова про передачу додаткових систем Мін двадцять три «Хоук». І ми так само бачимо дуже а, позитивні а, моменти, пов'язані з поставкою з боку Німеччини комплексів «Айріс». І це в декількох виконаннях, це і ближньої зони дії, так і середньої зони дії. І буквально вчора посол України в Німеччині заявив в інтерв'ю, що німецький комплекс «Айріс ес ел ем» був залучений до відбиття балістичної небезпеки, і було декілька випадків перехоплення балістичної загрози за допомогою цих комплексів. Ця інформація, вона досить таки оптимістична, і ми можемо побачити, що європейські партнери теж працюють над вдосконаленням своїх систем, враховуючи той досвід, який українські воїни набувають щодня і так само допомагають модернізувати та прогресувати європейським засобам протиповітряної та протиракетної оборони.
Якщо повертатися до е, саме дронів і спільного виробництва е, дронів е, з українського з іншими країнами, то м, з одного боку ця ідея видається е, ну, доволі вдалою, адже ми знаємо, що все, що відбувається на території України, Російська Федерація може і вважає це своїми цілями, і так чи інакше е, різними способами, засобами може виявляти, і е, ці виробництва можуть опинятися е, під ударом е, чи російських ракет, чи російських дронів. Чим, чи може мати виробництво дронів в інших країнах якісь негативні аспекти?
Ну, скажімо так, на сьогоднішній момент питання безпекової доцільності та забезпечення безперервних виробничих ланцюжків та циклів, воно, напевно, нівелює потенційні небезпеки з боку того, що це виробництво знаходиться за кордоном. Ви дійсно зазначили, що, на жаль, немає стовідсотково безпечного місця на території України, враховуючи можливості росіян зі застосування балістичної зброї і інші засоби диверсійного характеру, які росіяни теж активно проводять проти виробників та членів нашого оборонно-промислового комплексу. Тож загалом треба розуміти, що подібна кооперація, вона на даному етапі є дійсно необхідною і в деяких аспектах навіть безальтернативною.
Також хотів поцікавитися стосовно комплектуючих для тих дронів, які планують виготовлятися, для тих дронів, які нам необхідні для виття, для відбиття повітряних атак ворога. Чи зможемо ми перейти на внутрішній цикл виробництва без закупівлі складників або комплектуючих в інших країнах?
Ми бачимо позитивні моменти, пов'язані з виробництвом F P V безпілотників, де українські виробники досягли в відсотковому співвідношенні більше сімдесят відсотків це комплектуючі та компоненти, які виготовляються в Україні. А по інших напрямках теж ми бачимо, що виробництво двигунів, воно теж досить таки не відстає від потреби виробників, і подібні компоненти все частіше становляться у виробництво в Україні безпосередньо. Але треба також розуміти, що є багато інших комплектуючих та компонентів, які, на жаль, компетенції не малося до, до початку повномасштабного вторгнення. Але загалом трек на те, щоб максимально а, заміщати та максимально українізувати, скажімо так, безпілотну тематику, а, він не зупиняється.
А чи є взагалі у світі така тенденція до в, повного циклу виробництва безпілотних літальних апаратів в одній країні? Там нещодавно були випробування і в Сполучених Штатах Америки різних дронів, але, наскільки я розумію, у них не завжди або немає повного циклу виробництва, все одно дещо доводиться закуповувати в інших країнах. Багато складових до різного типу дронів, як сповіщають і самі військові, закуповуються у Китаю або інших країнах. Чи спостерігається тенденція до того, щоб дрон як, як зброя, як військова одиниця, а не як побутова річ, планується виготовлятися однією країною повністю від нуля до ста відсотків комплектуючих?
Скажімо так, дійсно в Америці є подібні настрої та подібні а, потуги щодо локалізації максимальної кількості комплектуючих для того, щоб зробити це виключно власним та внутрішнім виробом. Але так само слід розуміти, що рівень глобалізації сучасної економіки, він показує, що не, немає можливості, до прикладу, по неодимовим магнітам, які виготовляються, сімдесят відсотків загального експорту, це припадає на Китай. А ці магніти, вони є критично важливими, до прикладу, до двигунів, в тому числі і таких типів, як еф пі ві, і не тільки. А що стосується дійсно можливостей, то тут, напевно, найближче стоять Сполучені Штати Америки, але і в них подібні рішення щодо повністю замкнутого циклу, це буде на ближайші десять років. Тобто це не є такою а, історією, яка може бути вирішена а, на таку короткострокову перспективу, скажімо так.
Ну і тепер стосовно цієї заяви, про яку, яку озвучив президент Зеленський, стосовно фінансування виробництва безпілотників. Очевидно, що нам потрібно залучення інвестицій або фінансова допомога для того, аби виготовляти свою, свою власну зброю. Чи може так статися, що цими технологіями або нашими напрацюваннями європейські наші країни, зокрема з якими і йдеться, про які йдеться, теж будуть користуватися і, можливо, це і перейде на озброєння країн НАТО ще до того, як ми станемо членом Північно-Атлантичного альянсу, але чим далі заходить ситуація, тим менше є віра в те, що колись ми доєднаємося до цього блоку.
Це є дійсно фактом того, що європейські партнери дають нам фінансування, в тому числі з розрахунком на те, щоб отримати доступ до, по-перше, технологічних певних рішень, а по-друге, мати доступ до верифікації цих рішень, тобто до, до практичного застосування. А, чесно кажучи, в цьому, на мій суб'єктивний погляд, немає нічого поганого, оскільки це дійсно взаємовигідні відносини, коли нам європейські партнери дають кошти на розвиток цих рішень, іноді допомагаючи технологічно, створюючи певні спільні підприємства, де вже йде колаборація, поєднання західних технологічних рішень з тими напрацюваннями, які є у українських команд чи підприємств. І тим самим доводячи до іншого, вже більш ефективного та більш смертоносного рівня ті вироби, які є в доступі в Сил оборони України та наших захисників. А європейським партнерам це, в свою чергу, дає теж певний парк напрацювань, який вони можуть застосовувати у випадку агресії з боку Росії. І тут ми бачимо, що дійсно розвідки ряду європейських країн, вони напряму кажуть про дуже скору можливість початку активних бойових дій саме в Європі.
І ем, як, на вашу думку, далі може складатися е, військова картина? Чи дійсно світ буде більше озброюватися е, ударними дронами або розвідувальними дронами, або будь-якими іншими безпілотними літальними апаратами, е, відводячи е, фокус уваги від е, іншої зброї, до прикладу, ракет чи важкого озброєння? Чи це просто буде м, додатковий тип озброєння, е, з, з, і залишаючи при цьому увагу на класичному, так би мовити, озброєнні, не відводячи від нього ні фінансування, ні виробничі потужності?
Ну, в кожного виду та типу озброєння є своє безпосереднє поле для застосування, є свої цілі, задачі, якими за допомогою їх можна вирішувати. Що стосується безпілотників як класу, то тут вони дійсно вже зайняли та сформували свою нішу, починаючи від задач з розвідки, закінчуючи задачами з безпосереднього вогневого ураження. Там, де, до прикладу, недоцільно застосовувати більш дорогі, скажімо так, засоби, або ж не вистачає потужності чи тактико-технічних характеристик з класичних засобів по типу, до прикладу, артилерії. Тож це вже є сталим видом, і в багатьох країнах, Україна одна з перших, вже сформовані окремі роди сил військ, сили безпілотних систем, які безпосередньо займаються задачею ефективної імплементації цих засобів і безпосередньо тих можливостей, які ці засоби дають на поле бою, доповнюючи вже існуючі типи озброєння і даючи нові можливості за рахунок нових тактико-технічних можливостей тих засобів, які є на озброєнні у цього виду сил.
Пане Вадиме, я вам дякую, що ви сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за ваші думки, цікаву розмову. Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», був з нами на прямому зв'язку.